Привіт! Сьогодні ми з вами зазирнемо під капот великих мовних моделей. Давайте розберемося, які ж інженерні хитрощі перетворюють звичайного бота на, ну, скажімо, на геніального помічника.
Всі ми бачимо, скільки всього можна зробити з ШІ, правда? Ідей море. Але от як перейти від простої обгортки над моделлю до функцій, які справді працюють і вирішують реальні задачі? Оце і є головний виклик.
Ось вам і різниця, як то кажуть, у деталях. З одного боку, ну така собі розпливчаста і марна відповідь, а з іншого – конкретна корисна інструкція. І от щоб отримати саме такий другий результат, потрібен, так, саме продуманий інженерний підхід. Отже, наш сьогоднішній план – це такий собі level up для штучного інтелекту. Ми пройдемося по всьому шляху, від базових запитів до інженерії, додамо знань за допомогою RAG, навчимо ШІ краще думати і, звісно, поговоримо про тестування та безпеку.
Ну що ж, поїхали. Розділ перший. Давайте почнемо з азів і подивимося, чому звичайного простого запиту часто буває, ну, зовсім недостатньо.
Проблема, власне, ось у чому. Якщо запит не чіткий, то й відповідь буде такою ж. Модель же не читає думки, вона не розуміє контекст так, як людина. Тому нечіткі вказівки ведуть до нечітких, неточних, а іноді й зовсім нерелевантних результатів.
І ось тут ми переходимо до першого і, мабуть, найфундаментальнішого оновлення – інженерії запитів. Це, по суті, мистецтво створювати чіткі та ефективні інструкції для моделі. І ось тут є просто золоте правило, яке сформулювала Лі Бунстра. Якщо це вже запутано для вас, то, ймовірно, це буде заплутано і для моделі. Геніально, правда? Тобто, якщо самі не до кінця розуміємо, що хочемо запитати, то чого чекати від машини? Простота і ясність – ось наш ключ. Як це зробити на практиці? Ну, по-перше, дайте моделі конкретний контекст. Поясніть, яку роль вона має відіграти, надайте потрібні деталі. По-друге, встановіть чіткі рамки, обмежте кількість слів, задайте тон, складність. І третє, найголовніше – експериментуйте. Дивіться на відповіді і крок за кроком вдосконалюйте свій запит. Це ітеративний процес.
Добре, з запитами розібралися, але що робити, коли моделі банально бракує знань? Ну, наприклад, найсвіжіших даних або якоїсь внутрішньої документації. І ось тут на сцену виходить наш наступний апгрейд – Retrieval Augmented Generation, або просто RAG. Що ж це таке, цей RAG? Уявіть, що ми даємо нашій моделі доступ до величезної бібліотеки. Це техніка, яка дозволяє підключати її до зовнішніх джерел даних, чи то внутрішні документи компанії, чи найсвіжіша документація. Тобто модель не просто згадує те, що знає, а й шукає актуальну інформацію.
І як це працює? Перший крок – пошук. Система RAG, ніби супершвидкий бібліотекар, біжить у свою векторну базу даних. Це таке спеціальне сховище, де документи організовані за змістом. І знаходить там шматочки інформації, які найбільше відповідають нашому запиту. Крок другий – доповнення. Вся знайдена інформація додається до нашого початкового запиту. Виходить такий собі розширений запит з контекстом. Це, по суті, як дати моделі шпаргалку з усіма потрібними фактами. І нарешті третій крок – генерація. Тепер модель, маючи на руках оцей розширений запит зі шпаргалкою, генерує відповідь. І ця відповідь виходить набагато точнішою і обґрунтованішою, бо спирається на конкретні релевантні дані. Гаразд, інформацію ми моделі дали. А як змусити її думати більш систематично, особливо коли йдеться про складні завдання? Давайте розберемося, як можна покращити її здатність до міркувань. Є такий крутий метод, який називається ланцюжок думок або Chain of Thought. Ідея проста. Замість того, щоб вимагати від моделі миттєву відповідь на складне питання, ми просимо її думати покроково, розписати хід своїх думок. І знаєте, це дивовижно підвищує точність. Звучить добре, але ж будь-який ланцюжок міркувань може виявитися хибним, правда? Одна помилка на початку – і весь результат неправильний. Як бути з цим? Як отримати більше впевненості у фінальній відповіді? А ось для цього існує техніка самоузгодженості. Тут ідея така. Ми просимо модель не один раз, а кілька разів розв'язати задачу, причому різними шляхами. Вона генерує кілька незалежних ланцюжків думок, а потім ми просто дивимось, яка відповідь зустрічається найчастіше, і обираємо її. Це, по суті, як провести голосування серед невеликої групи експертів, щоб знайти найнадійніший варіант. І ось ми підійшли до фінального, але надзвичайно важливого етапу. Мало отримати правдоподібну відповідь. Треба бути впевненими, що вона правильна, надійна і безпечна. Мова піде про тестування, довіру та безпеку. Подивіться на ці цифри. Систематичне тестування показує одну цікаву річ. Продуктивність моделі – це не якась стала величина. Навіть для топових моделей точність може плавати в діапазоні майже десяти відсотків, залежно від тестових даних. А це означає, що найменша зміна у формулюванні запиту може кардинально змінити результат. І, звісно, безпека. Тут є кілька серйозних ризиків. Наприклад, ін'єкції запитів – це коли хтось хитрим промптом змушує модель робити те, що не повинно. Або небезпечна обробка виводу, коли згенерований код використовується без перевірки. Або навіть отруєння навчальних даних, що може навчити модель поганим речам.
Як з цим боротися? Ну, чарівної пігулки немає. Потрібен комплексний підхід, ретельна перевірка вхідних даних, автоматизований аналіз коду і, що найважливіше, людський нагляд. Без експерта, який тримає руку на пульсі, ніяк.
І ось тут виникає цікаве питання. В міру того, як штучний інтелект вчиться думати і навіть самостійно виправляти помилки, ким стаємо ми? Здається, наша роль трансформується. Ми перетворюємося з простих користувачів на архітекторів, тренерів і, можна сказати, охоронців цих неймовірно потужних нових інструментів.